Южбор. У воротах Южбора Богдан Луговий, 22-й Олександр Колесник, 9-й Дмитро Кравчук, 2-й Олександр Зарицький, 20-й Андрій Литвиненко, 15-й Олександр Невінський. Дуже не вистачало Южбору. Відразу в останніх кількох турах місце у воротах займав Ігор Хоменко, також польові гравці. Сьогодні місце у воротах Віталій Потапенко займає. Момент може бути в Южбора. Пробиває Невінський і відразу Южбор. А зараз із м'ячем Рейнджери. Рейнджери грають у маніжках. Роман Романчук, від нього втрата, момент може бути. Гол. Южбор веде, четверта хвилина, 1-0. Роман Романчук. Роман Романчук, друзі, зараз він обрізається. Але ж це про нього я згадував кілька миттєвостей тому, коли казав про виконавця, який влаштував небувалий перформанс у матчі рейнджерів проти Перуна. В складі Южбора Олександр Колесник. Від рейнджерів атака віддає Денис Яковенко. Рябенко. Рейнджерс. Рябенко до нього м'яч доходить, але Тор поруч. Тор із Южбора. Це слова Андреса Оні на підтримку Южбора. А от для Рейнджерс Садовий із Кондратьєвим розіграють. Пробиває Андрій у дальній кут. Южбор перехоплює і тут же від Кравчука передача на Тор. Знову на виході. Успішно. Голкіпер Олександр Кондратьєв зараз. Зарицький. Зарицький, Зарицький на Невінського. Вийшов голкіпер, але Невінський. Гол. Невінський подвоює перевагу Южбора. 2-0. 2-0. Середина першого тайму. Невже в матчі з Перуном рейнджери віддали усі сили. Так, без Кепа, без Олега Романчука, але ніякої свіжості думок, рішень від рейнджерів поки немає. І Андрій Кондратьєв. Він виконуватиме штрафний, віддаючи під удар.
Павлюк. Павлюк. В обличчя м'яч влучив капітану Южбора. Тут ще атака. Добити. Добити не встигне Павло Павлюк на Колесник він влучає у ближній. Простріл. Колесник. Колесник. Блок від суперника. Гол в атаці. Розпоряджається м'ячем не точно страж воріт рейнджерів. Зарицький проходить стіночку з Колесником. Зарицький пробиває ближній кут. Стійка добивання. Підправ. Пробиває Роман Романчук. Виручив Потапенко. Южбор. Колесник. Ось зараз невдала передача. Момент може бути. Блок ставить. Блок ставить. Не пускає м'яча далі. Центрального кола. Четвірка рейнджерів. Михайлошин пробив. Рикошет на ліву ногу. Продовжується гра після тайм-ауту. Рейнджери в атаці. Роман Романчук. Южбор відзахищався. Андрій Литвиненко. Андрій Литвиненко. Андрій Литвиненко. Андрій Литвиненко. Андрій Литвиненко. 3-0 в роздягальню забиває Южбор. В роздягальню рейнджерам забиває Андрій Литвиненко. А колись у борщагівському дербі проти Южбора, до речі, грав Андрій Литвиненко. Від Рябенка. Тор. Ще момент. І Невінський. Стійка. Стійка номер 3. Стійка номер 3. На результат цього матчу вже можна спрогнозувати. От, власне, саме й тому, напевно, виходить Олег Романчук, щоб бодай на полі. Олег Романчук. Грає на Романа, той пробиває. І це поперечина. Пауза невеличка виникає. Ось зараз по сигналу аут рейнджери розіграли. Ось і Олег Романчук. Про фінальний результат так ми вже не говоримо, яким він буде на сайті, у протоколі, але на полі 3-1. Ми концентруємо. Олег. Не пройшла передача на Романа. Шашко. Зараз він на Романа Романчука, той зі зміщенням до центру і дуже неточним ударом. Михайлошин. Хороший відбір м'яча. Блок ставить Невінський, але Продовжимо після цього удару. Олег Романчук пробив на кутовий перехід. І, м'яко кажучи, я дуже поспішив із тим, що в будь-якому разі Луговий Тор. Тор, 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 простріл, неточний прострільний пас у ноги супернику. Зараз Олександр Тор і Олег Романчук. Його ривок, м'яч під лівою. Рахунок стає 3-2. Рахунок стає 3-2. Все повернулося, свіжість, прилив сил, все повернулося. Як тільки повернувся Олег Романчук на поле. Відкладений фол буде для рейнджерів. Пас назад. Адресат не Невінський, Олег Романчук. Ще ривок, Тор за ним. Острий кут. Луговий прострілює тут. Невінський спроба добити блок. Від Олександра Зарицького. Ще удар уже від Олега Романчука. Буде відкладений фол для Южбора. Рейнджери продовжують організовувати власну атаку на третього Павлюка. Колесник! Дуже здорово, але фол. Фол. І дивимося ми на арбітра. Реф показуватиме жовту. Жовту Андрію Кондратьєву. Штовханина. Ну, тут і ну, ось, здається, лише зараз заспокоїлися. Ще жовта. <laughs> Жовта Олега Романчуку. Удар! Поперечно! Зарицький! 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 Олександр Зарицький. Шикарний гол. Шикарний прямий удар зі штрафного від Олександра Зарицького. 4-2 маємо на користь Южбора. Олександр Зарицький. Це його взяття воріт. Зарицький. Ще момент може бути. Тут фантастичний гол Зарицького. Ну але просто, просто погляньте. Просто погляньте. І на емоції, і на те, що у рейнджерів виходить виконавець, який згідно. Тор. Жовта Олександр Тору з Южбора. Южбора. Мовчить реф, момент Садовий. Гол 4-3. 4-3 Микола Садовий.
Ні, ну в R-CUP ми іноді стаємо різних дербі, ну але цей матч поза рамками. Поза рамками. О, поперечина Богдан Лугового. Олександр Кондратів. Дуже неточно. Вкидатиме Віталій Потапенко.